Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Продовжую вас знайомити з реакцією світу на кроки, які зроблені адміністрацією Дональда Трампа з внесенням тарифної сітки, яка фактично приголомшила світ і змусила всі глобальні ринки хвилюватися. Вони періодично народжують надію, бо з Білого дому йде сигнал, що от-от зупинять все це безчинство, однак після того йде підтвердження, за цим черговий обвал, і схожа ситуація добігає моменту, коли вона створить умови, які не піддаються регулюванню, тому що непослідовність, алогічність, невизначеність, незрозумілість мети – все це наносить удар і губить капіталізацію, втрачають транснаціональні корпорації, втрачають ринки, втрачають держави, і невідомо, де фінал цієї достатньо довгої п'єси. І в цьому відношенні думка видатних людей, видатних аналітиків, журналістів, вона дуже важлива, тому що їхній досвід, їхнє перо в подібні ситуації потрапляли не вперше. І тому дозволю поділитися з вами черговою думкою відомого в світі журналіста, який працює нині в Financial Times, Гідеона Рахмана, тому що він належить до тих, хто дуже часто вміє не просто влучно оцінити ситуацію, а й передбачити, як вона може розвиватися надалі. Вчора Гідеон Рахман порадував матеріалом Financial Times, який називається «Трамп і мафіозний бос вриваються в глобальні ринки». І в цьому відношенні Гідеон Рахман використав унікальну і досить схожу паралель, де описав Дональда Трампа як свого роду лідера і боса однієї із мафій. І при цьому нагадавши про те, що Особливою заслугою Сполучених Штатів Америки є те, що Америка подарувала світу фільм як такий, як явище про мафію. І він нагадав при цьому три ключові твори, фільмовані твори Сполучених Штатів Америки, ну, зрозуміло, Голлівуду, це «Хрещений батько», «Добрі хлопці» і «Клан Сопрано». Але при цьому в вступній частині, нагадавши про це досягнення Сполучених Штатів Америки, про подарунок Америки світу, він каже, цитую, «Але все одно несподівано бачити, що методи бандитів імпортуються в овальний кабінет. В підході Дональда Трампа до торгівлі та дипломатії відчувається явний запах Дона Корлеоне». Причому в малюнку до оформлення статті сидить Дональд Трамп, мимо нього качка мати веде каченят і написано «Трампану». Ну, згадайте, це кадр із відомого фільму, причому треба зважити й на те, що «Хрещений батько», згідно міжнародної інституції художніх фільмів, він займає сьогодні навіть другий рядочок в величі і таланті світової фільмографії. І в цій ситуації зрозуміло, що ця паралель, вона з одного боку якби підсвічує талант творців фільму, а з іншого боку вона просто розтоптує Дональда Трампа і всю його нинішню, трошки більше як двохмісячну адміністрацію. А причому весь сюжет матеріалу побудований на паралелях із фільму. Ну, зрозуміло, що Гідеон Рахман не може не вписати про цю ситуацію, зводячи паралель до фільмів про мафіозні клани, без апелювання, а чим живиться будь-який клан. І, безумовно, він мусить згадати про те, що Дональд Трамп, власне, таке враження, що він вийшов із цього фільму і зайшов у Білий дім. І тому Гідеон Рахман каже, цитую, «Як бос мафіозів кіно, Трамп знає, як переключатися між загрозою та великодушністю. Ставтеся до нього з повагою, і він може запросити вас до себе додому, де ви зможете поспілкуватися з його родиною», ну як Трамп запрошує в Мар-а-Лаго.
Але загроза ніколи не зникає. Як одного разу Трамп пояснив Бобу Вудворту, згадайте, книга «Війна», він вважає, що справжня влада – це, я навіть не хочу вжити слово це, страх. І отут треба зрозуміти, що, власне, оце і є епіцентр інструменту, який хоче володіти президент демократичної держави. Цитую далі. Ще в овальному кабінеті Трамп застосовував страх і погрози як тактику, щоб потрясти деякі провідні юридичні фірми Америки та університети Ліги Плюща. Згадайте, як він лякав буквально із овального кабінету. Подібно до поважних представників професійних класів, яким несподівано загрожував натовп. Цілі Трампа швидко розпалися в надії, що всі неприємності швидко зникнуть. Юридичні фірми Пол Вейс і Скаден Арпс погодилися виконувати безоплатну роботу для адміністрації. Ну, зрозуміло, щоб не потрапити під дію указів, під дію Дона Корлеоне. І зрозуміло, що у цій ситуації Гедеон Рахман просто зі сміхом говорить, але тарифна війна, яку розв'язав Трамп, виявляє слабкість підходу боса мафії до світової економіки. Здається, Трамп припускав, що якщо він досить сильно вдарить торгових партнерів, у них не залишиться ні іншого вибору, як укладати угоду. Однак, треба ж розуміти, що якщо вони укладуть угоду, то далі покотяться з гори, розсиплються в порох усі мрії Дональда Трампа, що митно-тарифна політика дозволить повернути виробників, наповнити бюджет і так далі. І в це грає ще й син, пише Гедеон Рахман Ерік. Цитую, його син Ерік закликав країни зрозуміти і швидко відкупитися від його тата. Цитую, «Я не хотів би бути останньою країною, яка намагається домовитися про торгову угоду з Ріал Дональд Трамп», написав молодий Трамп. Перший, хто веде переговори, виграє, останній все програє. Я дивився цей фільм все своє життя. І, власне, у цій ситуації це ж повністю насправді копіює взаємовідносини в будь-якому сюжеті фільму голлівудського про мафію. І тут ситуація доходить до того, що, здавалось би, ніби на поверхні все просто.
Але ж ми маємо справу не з мафіозними розборками, а мова йде про реальний людський світ, про глобальну економіку. А це все настільки складно і важко, що не просто Трамп це не розуміє, він навіть не уявляє цю машину глобальну. І тому Гідеон Рахман пише: Білий дім розпочав торгову війну з усіма великими торговельними країнами одночасно. Він також вдарив по ланцюгах постачання багатьох провідних транснаціональних компаній світу. Причому тут задіяно маса, говорить Рахман, різного роду тактики мафіозного боса Трампа. Але всі інвестори, які поспішали продати свої акції, спричинили падіння фондових ринків. Є виробники, які просто не можуть у цій ситуації вести бізнес в умовах, створених Дональдом Трампом, і які просто закривають свої виробничі лінії, бо це неможливо вирішити на сходняку мафіозних босів, бо ці боси, тобто Дональд Трамп, він не знає мети, він не розуміє, куди він хоче вести і що він хоче отримати. Чи то мзду сьогодні, чи то доходи бюджету, чи повернення виробництва в Сполучені Штати Америки. І зрозуміло, в цій ситуації кожен, з ким він хоче говорити, діє під свою відповідальність, виходячи з своїх інтересів. І якщо розумна Європа мудра думає, то Сі Цзіньпін влупив тут же в диню Дональду Трампу на зустріч, навіть не роздумуючи, а просто паралельно, дзеркально відповів. І це створює ситуацію повної непрогнозованості і надзвичайної заплутаності, тому що так, як виставлялися ці тарифи, а як буде реакція? Спробуємо розібратися. Як тоді збалансувати сальдо, коли на сьогоднішній день навіть невідомо, хто як зреагує. І тому Дон Корлеоне сидить, де галстук майже хитається і торкається землі. Він засмучений, бо він розуміє, що цю складність ситуації він породив сам. Причому очевидно, що від самого початку Дон Корлеоне, тобто Трампоне, він не розумів, а як працюють ринки. І тут Гідеон Рахман пише, цитую: «Епічне нерозуміння Трампом того, як працює світова економіка, нагадує мені епізод з фільму «Клан Сопрано», де двоє членів команди Тоні намагаються змусити місцевий Starbucks заплатити їм гроші за те, що вони їх якби захищають. Ну, це рекет, звичайний рекет, як в 90-х роках в Україні. А керівник магазину їм каже: хлопці, та справа в тому, що це треба вирішувати з корпоративним керівництвом у Сіетлі. Я не вирішую таких питань. І, власне, що відбулося? Глобальні ринки і стали для Дональда Трампа оцим Сіетлом. Він не розуміє, що не він приймає рішення. Більше того, що це рішення не приймають боси інші мафіозні, кого він уже виділив. Ну вже ж ясно, що він виділив цих босів фюрера московського, червоного большевика китайського, північно-корейського диктатора, ну ще хіба що турецького Раджіпа Таїпа Ердогана, ну можливо ще таких, хто претендує на роль боса мафії, але він не розуміє, що ці боси не приймають рішення, вони не формують глобальний ринок. Глобальні ринки формує попит, пропозиція, курси. В кінці кінців війна і мир. Оголосивши війну, Дональд Трамп просто зірвав ці ринки, але він не розуміє цього. Він поки що вважає себе найбільшим святим і тому валиться в ці відкриті двері, наносячи шкоду. А падіння капіталізації загальне просто вражає, воно перебільшує вже 3 мільярди доларів. Це величезні гроші для нинішнього світу, а для жирних котів це схудніння, але для худих це обернеться просто смертю їх бізнесу. Зрозуміло, що тут варто й сказати про те, а яким боком це стосується України, нас з вами. І тут найважливіше не те, що Дональд Трамп не розуміє економічних механізмів. Він не розуміє і те, що ці економічні механізми в кінці кінців катастрофічно відобразяться на геополітиці. Але це буде йти дуже довгий час, і це буде довго-довго лікуватися. Зрозуміло, що всі оці замашки Трампа не сплатили внески в НАТО. Я буду лякати вас Росією, заохочувати, щоб Росія на вас напала. А те, що стосується України, то не мир йому потрібен був у цій ситуації. Дональду Трампу треба було використати цю ситуацію, щоб розштовхати всіх, прибрати з процесу Європу, будь-кого, ООН, ОБСЄ, залишиться самому, бо йому треба мзда. І ця мзда називається корисні копалини. Зверніть увагу, як ми перейшли від розмови про рідкоземельні мінерали через рідкісноземельні метали аж до корисних копалин і інфраструктури. Він бос мафії. Він хоче відчути і побачити, що ж йому заплатять за те, що він так тяжко працює. Але тут немає миру. Тут ніде нема миру, бо насправді оплата буде, а миру ні. І тому в цій ситуації треба думати над тим, а чи рухатися в цьому плані, бо можна віддати, а насправді взамін нічого не отримати. Це цікава схема – забрати ядерну зброю, пообіцяти гарантії безпеки, потім нічого не зробити. Тут пообіцяти мир, здерти корисні копалини, навіть якщо це частина, при цьому нічого не зробити. Цікава поведінка боса мафії, а можливо, це і система так працює. Ну що ж, підемо далі. Справа в тому, що і відносини з партнерами будуються за принципом, кого, як пише Гідеон Рахман, Дональд Трамп визнає рівним собі таким босом. Поки що він бачить їх два. Вони можуть бути, як я сказав у колі, але от зараз на цей момент їх два. Це Путін і Сі Цзіньпін. І тому для нього важливо збудувати відносини з цими босами і перейти, розподіливши все, до заробляння грошей, до поборів. Тобто треба визначити, а де діє його рекет, на якій території. Сьогодні зрозуміло, що це мафіозні сім'ї, які воюють. По дорозі гинуть люди, які проходять мимо, охоронці гинуть. Це фільм, але в житті все набагато трагічніше. Зверніть увагу, як не бажає Дональд Трамп не те, що реагувати, говорити щось про бомбардування Кривого Рогу, бо він вважає це тими, хто мимо проходив, коли між собою вирішували питання мафіозі. Два боси, один з Москви, другий з Вашингтона, пише Гідеон Рахман. Вони вирішували, а тут хтось ходив поруч.
І зрозуміло, що вони стали невинними жертвами, але він на це не хоче навіть реагувати. Він хоче швидше, швидше, швидше припинити це для того, щоб почати заробляти гроші. Просто гроші, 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 тому що він мафіозний бос, він повинен продукувати ці гроші. Зрозуміло, що при такій ситуації очевидно, що в такий спосіб можна розв'язати взаємостосунки між мафіозними родинами, між кланами, які борються за вплив на вулиці, між торгівцями наркоти, які борються за ринки, вибиваючи один одного. <clears throat> Але це робиться заради чого? Щоби поділити все це і потім сусідній мафіозний казав: «Україна моя», а той казав: «Гренландія моя», а третій казав: «Тайвань мій». Але так може бути в кіно, <clears throat> так може бути в будь-яких спектаклях і п'єсах. В житті цей підхід не працює. Гідеон Рахман пише, цитую: «Цей підхід може працювати в фільмах, але в міжнародній політиці це рецепт війни, беззаконня і нещастя». І це треба добре розуміти, бо Дональд Трамп в свої молоді роки був навчений адвокатом Роєм Коном. Це той Рой Кон, який був адвокатом злочинних мафіозних родин Гамбіно і Дженовезе. Якщо хтось цікавився, то головний герой хрещеного батька, його образ, власне, і списано було з мафіозного боса родини Гамбіно. І, власне, не випадково Гідеон Рахман поєднує ці три фігури: Трампоно, Роя Коно і Гамбіно. Насправді, Дональд Трамп навчений Роєм Коном використовувати недосконалість судової системи, правової, ставлячи максимальні собі інтереси, домагатись їх, купуючи, залякуючи і так далі. Це методи мафіозних кланів 30-х післявоєнних років, в умовах, в яких ріс Дональд Трамп, в умовах, яких його виховав Рой Кон, використовуючи всі незаконні способи будівництва свого бізнесу, не стільки бізнесу, скільки рекету з використанням свого, тепер уже зрозуміло, підставного бізнесу. Не випадково це дає можливість Гідеону Рахману писати з Трампоно такого собі боса, боса мафії. От тільки бос є, а чи є у цій ситуації мафія? Зрозуміло, що все це потерпить катастрофу. Зрозуміло, що навіть в нинішній ситуації, коли ринки продовжують валитися, Трампу потрібне буде шоу. Шоу і бравада. Де це шоу буде зроблено? Шляхом бомбардування ще одного хуситів, бомбардування Ірану, чи ще якийсь крок, чи подача якогось незатійливого успіху в геніальну перемогу, будемо бачити. Але вже очевидно, що у художніх фільмах доля такого героя трагічна. Ми з вами маємо унікальну можливість подивитися на те, як завершиться ця доля такого собі Дона Трамбоно в реальному житті. І за ці паралелі треба подякувати Гідеону Рахману, журналісту, політичному оглядачу видання Financial Times. Дякую вам за те, що слухали. До побачення, до наступних зустрічей.